BMW 10-го року, 316D, 55 тисяч крон. Дизель. 267 тисяч пробігу. Непогана машинка. Suzuki Alto. Синенька така маленька, але чотирьохдверна. 43 тисячі 990 крон. 168 тисяч пробігу, 2014 рік. Opel Zafira 1,7, 299 тисяч кілометрів пробіг, 11 рік, 49 990. 11 рік. На рік молодший, ніж моя машина. Автомат щось дуже тут на БУ не попадається мені. Є маленькі коцання. Дуже як брати на данській реєстрації. Тут варіанти такі, що або брати щось дешеве, або вже щось дороге, щось середнє. Не дуже варіант. Супер дешева машина і маленька. Сітроенчик. Так, щось тут не то, напевно, пише. Ні, то пише. 16 500 крон, 330 тисяч пробігу, 2007 рік. Є Citroen. Сьомий рік, трохи покоцаний, але дешевий. Як борщ, ще якийсь спідометр є додатковий. Тахометр. А то вже от пішли реально старі машини. Saab. 2006 рік, 12 500 крон. Шкіра. Коробка передач. Механіка. Джипік Suzuki. 45 тисяч крон. 303 тисячі кілометрів пробігу, шостий рік. 45 тисяч крон. З невеликою ржавчиною.
Взагалі машини, скільки, те, що я взнавав, наприклад, каже, розмитнити 70 тисяч коштує. То з української реєстрації на датську перевести взагалі не вигідно. Suzuki Vitara 169 990, 2016 рік, 122 800. Щось нормальне вже поза 100 тисяч треба дивитися крон. Від 600 тисяч гривень. Або брати вже, скажімо, таке сміття, або просто їздити і нічого не ремонтувати. Аби головне, що потягнуло побільше. Ну, джипік непоганий. Ну і ціна непогана. Перекупщикам, якщо продавати, то втрачається вартість машини. Дуже дешево оцінюють. Рахуйте, мої Peugeot вони оцінили. Ну, вони б за 3 хіба б забрали, дорожче б вони не дали. Причому моя машина коштує десь в районі 5 тисяч. Навіть більше, мінімальна ціна 5200 на сьогоднішній день на цей пижик, що в мене. Ну і лишається варіант, я ще чув, що можна їздити на своїй машині, тобто порушуючи з однієї сторони закон, те, що півроку дається, але кажуть, ніби Данія нормально ставиться до того, не штрафують українців. Типу розуміють, що ніби треба буде повертатися після війни. Маленька Toyota Yaris. Вікно аж запотіло, видно, недобре утеплювачі тримаються. 25 тисяч крон, 1,4 дизель, 2009 рік, 300 тисяч 800 кілометрів пробіг. Так, ця машинка така красивенька. 124 900, Mazda CX-3. 15 рік, 122 тисячі 200 кілометрів пробігу. Щось небагато на тій площадці машин. Я гляну, Ford червоненький. 37 900, Ford Ka 1.8, 2009 рік. 113 800. 113 800 кілометрів пробігу. Теж рахую, що не дешево. Ну, все, що нормальне, коштує поза 100 тисяч. Ford 159 900, Mondeo 2.0, 151 тисяча пробігу, 14 рік.
Тут купляти дорожче, ніж в Україні. Тут ще, до речі, податок є на кожен і на кожну машину треба проходити техогляд раз в 2 роки. І ціни можуть бути різні. Десь може бути, на пижик мені говорили, податок буде 4 тисячі крон в рік. На кожну машину по-різному, тому не можу сказати. 139 900, Citroen C4, Picasso. 14 рік, так, 85 тисяч 300 кілометрів пробігу, ну, невеликий пробіг. 130, 140 тисяч. Теж гарна машинка. Чесно кажучи, велика. Яку я би собі хотів би, можливо, і взяти. Питання з цінами. Так, ціна на бус. Вантажний у нас Citroen Jumper 22 HDI. 2016 рік, 117 тисяч 600. 100 тисяч крон, 600 тисяч практично гривень. Ця площадка BC Biller називається. А перед тим я був на площадці біля салону Suzuki. Там і Suzuki продають нові, а там все, що хоч продають. І Audi бачу. І різні беушні продають. А щойно я попросив оцінити свою машину, пижика. Скільки би тут дали на салоні, якщо б я в них купляв їхню машину. Будете в шоці, 5 тисяч крон сказали. <laughs> Це є 30 тисяч гривнів, це є що? Це менше тисячі доларів. Ось так. Вже краще продати перекупом. Або відігнати в Україну, як варіант. А відігнати автомобіль в Україну буде коштувати 350 євро плюс пальне. Citroen Picasso білий, бензиновий, 84 тисячі 900 крон, 100 тисяч кілометрів пробігу, так як я казав, 14 рік. Volkswagen Polo 1,2, 80 тисяч крон, 13 рік, 198 тисяч.
Отакий невеличкий Volkswagen Polo. Peugeot 307, універсал, 29 900, 2006 рік, 257 тисяч пробігу. 30 тисяч майже крон. Ford Focus. Гарно виглядає, червоненький. Механіка шестиступінчаста. Скло запотіло. 54 900. На жаль, рік я не бачу. Honda Civic чорного кольору. 2006 рік. 49 900. 169 тисяч пробіг. Volvo V50. Універсал срібний. Механіка. Знову ж таки вікно запотіло, є тріщина на лобовому стеклі. Ціна 54 600. Рік, можливо, подивлюся з того боку. 54 600. Рік 10-го року. 10-го року Volvo. Volkswagen. Гольфік срібний. Механіка. Без явних пошкоджень. Ціна його 84 900. 13 рік. 84 900, 13 рік. Volkswagen Amarok. Його ціна 79 тисяч 900, майже 80 тисяч. Рік 11. Механіка. А такий джип великий. Peugeot 2008. 17 рік, 79 900. Ну, це ще варіант непоганий, але машинка невелика. Ну, принаймні по роках і по ціні досить непоганий варіант. Єдине, що нам теж не є велика машина така для сім'ї.
Мультируль. Ну, гарний салон. Дивимося далі автомобілі. DS Builder. 49 900. Рік там вже і не видно. Дуже важко дивитися, всі вікна позапотівали. Коротше, ціну ще бачу якусь. Ну, це Реношка. По вигляду така нічого. 74 900. Renault Captur 1.5. На механіці. Citroen C4. Так, 69 900. Кактус. Ні, бачу ціну тут в шпаринці 49 900. За Меган, а рік 13 рік. 49 900. Ну, значить, десь виходить до 60 тисяч треба мати, щоб взяти щось в районі 14-го року. Це на сигналці наше Volvo. По ціні Volvo 109 900. Це є Volvo V40. 14 рік. 109 900. Таке Volvo. Renault Grand Scenic 42 900. 1.5. Це 2011 рік, 186 тисяч кілометрів пробігу. Picasso Citroen 39 900, значить, буде рік старенький. 39 900, який ж там рік? 10 рік. 10 рік. Це у нас теж Citroen якийсь новіший. Це 4, 74 900. Це 4 Grand Picasso 1.6 14 року, 74 900. 74 900. Ну, теж варіантик. Як для сім'ї, непоганий варіантик. Volkswagen Jetta 39 800, 8 рік.
Це у нас Ford Focus 34 900. Рік я не бачу. Теж Citroen C4 Picasso, але має трошки пошкодження по фарбі. Щось має підмальоване, дивлюся. Ну, очевидно, в гіршому стані. 49 900 по роках. 17 рік. Причому по роках досить добре. Але чомусь він дешевший, ніж там той. Ford Fiesta 2015 рік, 240 тисяч кілометрів пробіг, бензинова, 52 тисячі 900. Машин багато. 59 тисяч 900 Ford Fiesta теж 14 року. 174 тисячі кілометрів пробіг. DS Builder. Volkswagen ID3 179 тисяч 900. 20 рік і 45 тисяч 800. Оце таке космічне. Fisker Ocean 319 924 рік. 6 тисяч кілометрів пробігу. Ось така цікава машинка. Ціна хороша. 320 тисяч крон. Цікавий мерседесик. Кабріолет, який може перетворятися. Його ціна Mercedes E400 589 915 рік, 84 500. Ох, ціна. Ну зато може бути і кабріолетом. Чорний Porsche Cayenne GTC. Тільки під виплату 160 тисяч кілометрів. Пробігу 3999. Мабуть, в місяць. Volkswagen Golf 7, 359 тисяч 900, 169 тисяч 900 пробігу, 16 рік. Під шкіру салон, автомат.